Вісім з половиною годин тривала загроза артобстрілу минулої ночі у Нікополі. Ворожі війська з протилежного берега Каховського водосховища накрили мирні квартали міста. В результаті атаки пошкоджені десять приватних будинків. Чи не найбільше цієї ночі дісталося хаті пана Ігоря. Чоловік вже давно виїхав із родиною до більш безпечного місця. Після першого прильоту минулого року, каже, онуки бояться залишатися у Нікополі. Коли ж сьогодні побачив те, що залишилося від будинку, слів забракло.
Через две минуты после прилета вчера еще сообщили, что прилетело. Ночку не поспал, приехал в шесть утра. Восемь окон, ну, крыши, не, крышу, потолки, все, перестенки, все побрало. Там и в летней кухне, и в сарае тоже все повылетало. Воду перебило, газ, он три дырки в трубе тоже перебило. <laughs> Здесь стоял шкаф-купе, я его найти не могу, и кусочков там найти не могу. Наверное, завалило кирпичом со стены. Не найду.
Не стримує сліз і сусідка пана Ігоря, пані Надія.
Велика пошана, що він така.
Вже понад півроку через постійну небезпеку вона не може жити у рідному місті. Виїхала ще минулого серпня.
Це в нас вже другий прильот. У нас вісімнадцятого августа прилетіло сюди. У нас криші позривало, у нас сусідів, тих, що ззаді нас, влетіло. І нам оце весь дом розкрило повністю, позривало і криші, і балки. Зробили. Ну, а це вчора дзвонять, що теж сюди прильот. У нас ворота вилетіли і полетіли до сусідів через дорогу. Дзвонять, кажуть, у вас ворот немає. Здорові такі ворота розкорочило.
Пані Любов провела попередню ніч в укритті. Однак, коли дізналася, що ворожий снаряд влучив у дах її будинку, готова була навіть порушити заборону на пересування у нічний час. Каже, ледь дочекалася ранку. У будинку повністю зруйнована покрівля, немає вікон, уламками понівечено газопровід.
Півстінки оце вивалено. От це вікно все з рамою, все з ето у хату вивалено. Слава Богу, що я жива. От це так. А все остальне приходив Саюк, помагав, оце п- прислав е, нам людей, сказав, кришу зробить, зараз пленкою покриємо, що поки місь дождя. Это, а потім е, чи шифером, чи що він там сказав, это, що- в общем, сказав, що зробить, поможе і зробить, то що мені тут жити.
Попри втому, страх та снаряди, що постійно літають над головами нікопольців, люди продовжують наводити лад на своїх подвір'ях, відновлювати пошкоджені оселі та вірити в перемогу.